Що до жінок, ви за? Просто от як ваша позиція, може,
За жінок я завжди за жінок.
за жінок завжди, а щоб їх випускати за кордон, щоб їх випускати за кордон, щоб, ну, за те, щоб їх випускали за кордон, чи ні?
Да, я дуже, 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 дуже на цьому наполягаю. І... Що? Дивіться, так навіщо ви питаєте про проблему, якої не існує? Всіх жінок пускають за кордон без ніяких обмежень.
Зараз так, але там, ну, будуть вступати обмеження, правильно?
І жодних, жодних, жодних обмежень немає. Не читайте блогерів в Фейсбуці, а займайтеся, беріть до уваги джерела, які є насправді авторитетними.
Дякую. Можна позицію по жінкам? Ви за чи проти, щоб їх випускали за межі країни? Вибачте, що так.
Я за те, що воювати повинні ті, хто вміють і хочуть воювати.
Тобто навіть про чоловіків, да, ви маєте на увазі, можна, ну, потрібно випускати?
Ні, я за те, щоб воювали ті, хто повинні воювати по закону, ті, хто призвані по закону сьогодні, ті, хто вміють воювати по закону.
Угу.
Ну, не по закону, а просто вміють воювати і хочуть воювати. Тобто, наприклад, я навіть за те, що якщо людина не підпадає під якусь категорію і вона, наприклад, на сьогоднішній день не призвана, але людина дуже хоче допомогти своїй країні і вміє воювати, а ця людина повинна йти і захищати свою батьківщину.
А про жінок все ж таки їх треба випускати чи ні? Ну, от скажіть конкретно, що, ну, ви за те, щоб їх випускали чи ні?
Я за те, щоб жінки вільно пересувались, вони чудові, гарні, милі, народжували нам дітей, і хтось повинен дбати про твою домівку, мою домівку. Якщо ти йдеш воювати, хтось повинен бути вдома і чекати на тебе. Дякую.
Справді ще нічого не знаємо. Бачила Безуглої пост. Єдине почула, що дату 1 жовтня швидше за все перенесуть. Самій цікаво. Там питання, що ніби змін до законодавства взагалі не треба, що це все на рішення Кабміну, але дуже хотіли, щоб було, що комітет підтримав. Комітет підтримав, але що ще комітет підтримав, я тексту не бачила.
Твоя позиція, ну, можна жінкам виїжджати, потрібно чи не потрібно?
Я думаю, що ми зараз спростили навіть умови для бізнесу і для виїзду чоловіків, то умови для виїзду жінок взагалі треба дивитися від критичної інфраструктури, від поняття, від сфери. Ну просто якби не давати сенсу виїжджати нема. Подивіться, стільки волонтерів їздять і збирають кошти. Я як депутатка Верховної Ради працюю і в Україні, їжджу за кордон, максимально затягую кошти і проекти, які можу в Україні. Ми самі зараз не виживемо, нам треба ресурси.
Це корисно, так?
І жінки зараз тьму роботи зробили. Хто не вмів їздити, почав їздити часто. І те, що привозять волонтерки, і автомобілі, і швидкі, ну це неймовірно. Тобто, війна – це безодня, і нам купу ресурсів треба. Як на передовій мені частина звертається, у нас було 5 швидків, а залишилась одна. От що ти маєш робити? Ти чуєш і ти розумієш, що це життя. Ну і шукаєш. Тому я думаю, що там точно не можна робити отако просто з плеча. І це треба дуже робити толково, і питання заборони виїзду чи роботи Жінок в війську питання. У нас взагалі 20 до широкомасштабного вторгнення 28% жінок було в армії. Це високий показник. Зараз він наче біля 33, якщо я не помиляюсь. Ну, тут треба дивитися, що з того має сенс, що не має, і чути військових фахівців, а не тих популістів, ну, щоб розуміти рішення і його важливість.